До будівельного гіпермаркету «Епіцентр».
Зручно. Також, якщо ви щойно чули, у білоцерківських тролейбусах починається встановлення озвучування зупинок. Це автоматизована система, яка працює безпосередньо за допомогою супутника. І водій, під'їжджаючи до тої чи іншої зупинки, не натискаючи ніяких клавіш, не говорячи в мікрофон, відбувається оголошення зупинки. Це також,
Наступна зупинка – завод гумово-технічних виробів.
от як ви чуєте.
Інформуємо вас про те, що разові квитки вартістю 2 гривні 50 копійок ви можете придбати в спеціалізованих касах та інших місцях продажу. Разові квитки вартістю 3 гривні ви можете придбати у водія чи кондуктора. Також у кондуктора ви можете придбати транспортну карту на 11 поїздок вартістю 40 гривень, з яких 20 гривень складає заставна ціна картки. Вартість кожного наступного поповнення карти на один завод гумово-технічних виробів.
Ось як ви щойно чули, крім оголошення зупинок, дана система повідомляє пасажирам про електронну систему оплати. Як нею користуватися, де купляти квитки і де купляти електронні карточки. Дуже зручно, тобто люди проінформовані максимально. Відповідно, завдяки цьому, завдяки таким от системам і озвучки, і повідомлення,
Наступна зупинка – шинний завод.
тобто ця система набагато швидше впроваджується у міському транспорті Білої Церкви. Тому нам і нашому місту Черкасам є до чого рухатись і є з кого брати приклад.
Не заряджається він у движенні.
Это как?
Ну, раніше він заряджався, так? Коли ми підключали, він заряджався, підзарядку робив.
Ну,
Зараз він не підзаряджає. Дивіться, прийшов теж 65%, воно виходить, що спитати їх, чи ми така будь проблема, чи не може. І ви її справите, так? Да?
это да.
Бо це неправильно. А ще тоді я деякі вам скажу, що я хотів би.
Быстренько давайте.
Не можна зробити оце до Свободи ми їдемо, так? Щоб воно казало, до площаді Свободи якусь кнопочку так нажимаєте, і воно каже, до площаді Свободи, щоб я іменно цією кнопочкою, чи до вокзальної, чи в депо.
Вы просто маршрут выбираете.
Ні, то воно не каже, так? Понімаєте?
Можно сделать, чтобы то, что я планирую вот на вот эту озвучку, чтобы она говорила и в салон.
Ні, а щоб кнопочкою, так як оце ми тут нажимаємо просто вручну, я нажав собі, і так було б лучше в 100 разів.
Их много. В депо, до Свободы, до Запорожца и, самое главное, без кондуктора. Первую еще можно поменять, ну, типа условно свободный.
А ці дві не можна якось на них заклинути?
А, поняла.
Щоб на ті, розумієте, щоб ще на ті дві може просто так. Воно було і лучше було б.
Сейчас его перезапущу еще.
Я виключала, міняла маршрут, наче щоб воно остановки не узнавало, а потім ставила маршрут той, що треба. От, і тоді йшло, считало нормально время. Попробувала виключати.
Які без квартир спотикаються. Так. Зробили, перепланували більше комунікацій, всі відведені, все. Люди собі зробили. Які за копійки викупить, потім буде щось робити.
Все внимание.
Кінцева. Дякуємо вам за те, що скористалися тролейбусом, екологічно чистим транспортом.